Добрий вечір. Ми з України. Продовжуємо сьогоднішню полювання на рої. Це другий рій, друзі. Також не забуваємо про оцю зв'язочку. Не знаю, робить вона, не робить. Я вам покажу, а ви дивіться самі. Сьогодні дата 9
Червня.
Червня. Друзі, не лайтесь на мою українську мову, ми її ізучаємо. Все-таки в нас регіон російськомовний. Бажаємо ми цього чи ні. Ну, стараємося. Алла, приблизь, як получится, подивитися. Ось оцю. От отак. Бери это. Покажем нашим друзям. Ти увеличила? Ну, тепер став на место. Учимося, друзі. Все зразу. Так що, ну, самі бачите. Не знаю. Ну, треба ставити ловушки там, де літають пчоли. А це може бути зовсім не при чому. Ну, друзі, добре, їдемо далі.